Небесний Цар дав людству 10 заповідей, і порушення навіть однієї з них веде до пекла. Але виконати заповіді можна лише через Ісуса Христа. Перша заповідь каже: «Я Господь, Бог твій, хай не буде в тебе інших богів перед моїм обличчям». Друга заповідь: не роби собі кумира і ніякого зображення, не вклоняйся їм і не служи їм. Третя заповідь: не говори ім'я Бога твого даремно, бо Господь не залишить без покарання того, хто говорить ім'я Його даремно. Четверта заповідь: пам'ятай день суботній, щоби освячувати його. Через те, що люди порушили заповіді Божі, то Бог послав свого Сина Ісуса Христа в світ. Тепер усі можуть прийти до Бога тільки через Ісуса Христа, через Слово Боже. І тим, хто слухає Його, Син Божий дає Духа Святого. Тому ці перші 4 заповіді про доступ до Бога, про вклоніння Йому, про молитви, про дні служіння Богу можна виконати лише через Ісуса Христа. Іншого шляху немає до Бога. І це очевидно, тому що раніше люди вклонялися Богу лише у суботу і лише в тих місцях, де Бог вказав. А сьогодні Бог Ісус Христос більше суботи, більше храму. Ісус Христос і є Господь суботи. Він і є живий храм, тому що Він Цар царів, Він владика усього видимого і невидимого.